Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. На вшанування історії українського державотворення з метою виховання поваги громадян до державних символів постановляю установити День Державного прапора України, який відзначати щорічно 23 серпня. Йдеться в указі Президента України. Прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що уособлює самобутність та спадкоємність її державотворчих традицій. Його еволюція у своєрідний спосіб відображає процеси розвитку, становлення та життєдіяльності державних утворень. Синій та жовтий кольори символізували Київську державу ще до християнізації Русі. Це були також кольори герба Галицько-Волинської держави, більшості міст Київщини та загалом України. Упродовж історичного становлення української держави синьо-жовтий прапор був символом боротьби за національні та соціальні права українського народу і за часів незалежності став державним прапором України. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праця, краса і багатство рідної землі. Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності країни, національної єдності, честі та гідності. В усьому світі синьо-жовтий колір нашого стяга уособлює сміливість, незалежність, демократичні цінності і найкращі чесноти, властиві мужньому українському народові. І це, звичайно ж, колір нашої перемоги, яку впевнено наближають наші Збройні Сили України, усі працівники на фронті і в тилу, наші міжнародні партнери. І вона неодмінно буде за Україною. З Днем Державного прапора України!